Для мене це велика честь бути присутнім і мати можливість привітати вас з Днем працівника сільського господарства. Ви робите величезний внесок з точки зору економіки, з точки зору такого продовольчого фронту, тому що все це, що забезпечується в Україні, це завдяки вам. Тому велика честь тим людям, чиї руки пахнуть хлібом. Мені дуже приємно бачити вас, що все-таки ваші керівники, а деякі із присутні тут. І хочеться дійсно, щоб ви були під мирним небом, щоб ми точно відзначали це зовсім іншому форматі, з радісними обличчями, з усмішками. Ну і, звісно, з таким щасливим майбутнім, за яке борються Збройні Сили України. Величезна дяка вам з святом, хоч і прошедшим, але воно ваше, воно дійсно цінне і цінне для всієї громади. І ще хочемо зробити такі от невеличкі подяки, відзнаки від, від громади.
За самовіддану працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток аграрної галузі Миронівської громади та з нагоди відзначення Дня працівників сільського господарства Миронівська міська рада висловлює подяку Клоченку Андрію Васильовичу. Кононенку Андрію Вікторовичу. Шемересу Віктору Володимировичу. Лазуренко Ніні Васильівні. Скакуну Олександру Володимировичу. Арманову Володимиру Миколайовичу. Нагорній Ларисі Іванівні. Терені Денису Олеговичу. Куніченку Віталію Станіславовичу. Сушку Миколі Сергійовичу. Чекміньову Євгенію Васильовичу. Гленку Володимиру.
Володимиру Миколайовичу. Лазоренку Віктору Миколайовичу. Луценку Андрію Сергійовичу. Кочмарському Валентину Сергійовичу. Кріт Валентині Іванівні. Вараві Віталію Івановичу. Юрчуку Валерію Всеволодовичу. Бородич Людмилі Олександрівні. Бобирю В'ячеславу Станіславовичу. Пилипенку Тетяні Степанівні. Осмоловичу Валерію Петровичу. Васильчуку Петру Михайловичу. Гуменюку Олександру Володимировичу.
Героям слава!
Кобзєву Валерію Вікторовичу. Бобирю Олександру Миколайовичу.